Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі черговий випуск передачі "Поговоримо про", в рамках якого говоритимемо про донорство. І гість нашої студії – це керівник Кам'янського відділення «Біофарма Плазма» Муленко Наталія. Вітаємо вас!
Вітаю вас, шановний пане ведучий, дорогі друзі. Дуже дякую за запрошення. Дуже приємно бути з вами у цій студії.
Пане Наталія, ви в нашому місті дуже відома людина, яка очолює дуже таку потужну і необхідну організацію в умовах сьогодення. Це саме такий донорський центр «Біофарм Плазма». Розкажіть, будь ласка, саме про цю організацію, мету її створення і діяльність.
Ну, хочу сказати, що компанія «Біофарма» – це сучасна фармацевтична компанія України, яка спеціалізується на виготовленні препаратів із донорської плазми. Компанія існує вже понад 125 років і входить в топ-10 провідних виробників плазмових препаратів у світі. У 2019 році «Біофарма» відкрила перший в Україні завод-фракціонатор плазми, який спроможний переробляти до 1 мільйону літрів донорської плазми на рік. І це дало змогу в таких промислових масштабах виготовляти життєво необхідні ліки, такі як альбуміни, імуноглобуліни, антирезусні імуноглобуліни тощо. І тому компанія має свою власну мережу донорських плазмоцентрів.
До речі, а розкажіть про саму мережу плазмоцентрів, скільки їх взагалі існує по Україні і яка ситуація в нашій області і місті зокрема?
Ну, в 2015 році було відкрито перший приватний заклад служби крові у місті Суми. Це такий потужний заклад. Хочу сказати, що негласно місто Суми називають донорською столицею України, тому що там найбільша кількість донацій на тисячу населення. Тому ми всі намагаємось бути такими, як Суми. Але ж станом на 2025 рік мережа плазмоцентрів налічує вже 17. І вона постійно розвивається. Плазмоцентр у місті Кам'янському було відкрито у 2022 році. Він був восьмим за рахунком восьмий. Але ж так сталося, що його було відкрито за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. І тому відкриття було таким довгоочікуваним, можна сказати. Всі ну, мали надію, мали багато планів. Було урочисте відкриття, до нас завітали представники компанії «Біофарма Плазма», наш генеральний директор Костянтин Єфіменко. В цей день в нашому плазмоцентрі знімався другий випуск передачі CEO на один день Олег Гороховський.
Угу. Угу.
І там, ну, багато було дуже планів на розвиток компанії і так далі. Але ж життя внесло свої корективи. І 24 лютого 2022 року центр тимчасово призупинив свою роботу, тому що, ну, загальна обстановка в країні була невизначена, а також і за того, що ми залежали від логістичних поставок із Києва та із інших міст України, нам було важко працювати, і було вирішено на 2 місяці призупинити роботу. Але ж компанія зберегла всі робочі місця, колектив отримував матеріальну допомогу. Всі залишились у місті, там, ну, ті, хто виїхав за кордон, тимчасово були за кордоном, але ж колектив був разом.
Угу. Угу.
Можна сказати, новий колектив, і ми чекали відкриття. Друге відкриття відбулося вже в травні 2022 року. Було вирішено почати працювати, тому що держава потребувала необхідних ліків. Це було дуже актуально на даний час, і ми вирішили розпочати працювати. І центр відкрив свої двері удруге вже 2 травня 2022 року.
Зрозуміло. Ну і, до речі, да, одне з таких питань у нас було щодо діяльності вашої організації в умовах сьогодення, в умовах військових дій. Наскільки вплинула війна на діяльність вашої організації? Ну і з вашої розмови я розумію, що саме відкриття центру в Кам'янського припало на початок повномасштабного вторгнення. Це, мабуть, суттєво внесло плани і корективи в подальшу роботу. Як на сьогодні, скажіть, в умовах військових дій, в умовах сьогодення, чи тяжко вам вдається проводити свою роботу, виконувати ті цілі завдання, з метою якого взагалі відкривався цей центр у нашому місті?
Від початку відкриття 2 травня місяці ми, так би мовити, спрямували свою роботу на волонтерську діяльність. У нас першим колективом, який завітав на колективну донацію, це було управління поліції у нашому місті.
Угу.
Разом завдяки цим донаціям, які провели співробітники поліції, було зібрано кошти і направлено на допомогу нашим військовим. Ми закупили тоді тактичні рюкзаки, аптечки, тобто відповіли на той запит, який військові потребували. І далі вже потім протягом 22-23 року ми не зупинялися, у нас постійно були такі Різноманітні акції, різноманітні запити від військових.
Угу.
Ми разом з профспілкою металургів нашого металургійного комбінату, разом з Олегом Нагорним закрили збір на 3 автомобілі для військових.
Угу.
Ми проводили ремонти автомобілів, також направляли запчастини, там, в частини, які потребували. А разом, ну і партнери у нас додавалися протягом цих років. Про нас вже чули, до нас звертались, і ми підписали декілька меморандумів про співпрацю з благодійними фондами. На зараз у нас є меморандум з благодійним фондом «Ми з Кам'янського». І ми спільно працюємо плідно, також постійно виконуємо запити військових і працюємо на перемогу далі.
Угу. Дуже чудово, дуже необхідна в умовах сьогодення ваша робота. Затронули ми питання співпраці з благодійними організаціями, різними фондами. Ну, я так розумію, що діяльність кожного плазмоцентру в будь-якому місті нашої країни, воно все одно потребує якоїсь підтримки на державному, можливо, на місцевому рівні. Яка у вас іде робота в цьому напрямку і яким чином ви, можливо, співпрацюєте з місцевою владою та іншими організаціями міста?
Так, звичайно, донорство – це не тільки про медицину. Донорство – це потужний такий соціальний проєкт та освітній. І наша компанія не зупиняється тільки на темі донорства. Ми постійно проводимо освітні заходи, а також беремо участь в суспільному житті міста. На постійній основі ми підтримуємо молодь та спорт в нашому місті. У 22-му році моєю першою ідеєю, такою масштабною мрією було проведення на базі нашого плазмоцентру шашечного турніру. Чомусь мені казалось, що це привлече увагу суспільства, молоді до плазмоцентру.
Угу.
Треба було запросити, люди ще не розуміли, що це таке.
Угу.
І на День студента ми проводимо шашечний турнір разом з Федерацією шашок. Нам дуже допомогли председатель Федерації шашок Ігор Губарєв, а також Леонід Бройтман.
Угу.
І ми спільно разом провели цей шашечний турнір.
Угу.
Це було таке дійство, студенти були дуже задоволені, що ми надали таке приміщення, організація була. Але ж це все, що проходило в таких умовах відключень світла.
Тобто на даний час, тоді в 22-му році у нас були графіки відключень, ми працювали там 4 години працювали, було світло, 4 не було, але ж у нас все вдалося, турнір пройшов, всім сподобалось. І потім до нас почали звертатись різні спортивні організації. У нас було проведено також ще шашечний турнір. Ми проводили річницю існування в нашому місті Федерації скандинавської ходьби, відмічали разом. Також ми підтримуємо Федерацію боксу і Федерацію футболу. В цьому році вперше в нашому місті було проведено Кубок Біофарми з футзалу. І команди-переможці отримали призи від нашої компанії. Ми подарували комплекти спортивної форми, а також кубки та медалі.
Угу.
Це було дуже цікаво і дуже приємно.
Ну, це дійсно заохочує і спонукає всіх інших, хто спостерігає за вашою діяльністю.
Так.
Я відверто скажу, і чув це не одного разу я навіть чув, коли люди казали, що дійсно дуже гарна співпраця саме з біофармаплазмою, тому що є всякі заохочення і приємні такі, скажімо, подаруночки, тому гарний у вас напрямок в цій діяльності.
Окрім спортивної співпраці, у нас ще є багато освітніх та таких соціальних проєктів. За підтримки Кам'янської міської влади та особисто за підтримки Кам'янського міського голови Андрія Леонідовича ми провели вже багато різноманітних культурних заходів. На базі нашого плазмоцентру було проведено конкурс дитячого малюнку, літературний конкурс на донорську тематику, де спільно зі спілкою журналістів та письменників України ми визначили переможців, діти ці були нагороджені.
Угу.
І по ітогах цього конкурсу ми випустили такий перший збірник дитячих літературних творів на донорську тематику. Також при підтримці міської влади у нас проходять екскурсії учнів загальноосвітніх школ, а також коледжів. Дуже цікаво дітям подивитися на таке новітнє обладнання, тому що плазмоцентри Біофарма всі оснащені сучасним медичним обладнанням, всі працюють з сертифікатами GMP, тому це такий високотехнологічний процес, який цікаво подивитись всім зацікавленим нашим студентам.
Угу.
У нас також активна співпраця з нашим технічним університетом. Ми співпрацюємо з кафедрою біотехнологій, це прямий такий напрямок студентів.
Угу.
Студенти були у нас на практиці. Також є можливість проходження практики на заводі фракціонаторі. Це такий вагомий внесок для наших студентів і дуже цікаво.
Угу. Ну, так.
Тобто навіть є можливість подальшого працевлаштування.
Дуже цікаво, да, в умовах сьогодення. Ви трошки затронули тему організації «Біофарма Плазма» по Україні. І місто Суми, я так розумію, воно є лідером в плані заготівлі, так?
Так, вони перше і лідери взагалі.
Да? А скажіть, у вас існує якась конкуренція між собою, якось ви вибираєте рейтинг, у вас проходить, і що треба для того, щоб в місті Кам'янському ми вийшли на перше місце?
Ну так, звичайно, всі плазмоцентри воліють бути першими.
Угу.
Від кількості донацій залежить рейтинг плазмоцентру, а також, ну так, просто плазмоцентри всі різні по потужності.
Є кілька критеріїв, які визначаються, чи просто тільки донація?
Допустимо, пропускна способність плазмоцентру залежить від кількості апаратів та донорських крісел.
Угу.
На даний час у Кам'янському, ну, одно з найбільших така пропускна спроможність, тому що у нас встановлено 30 сучасних апаратів плазмаферезу і 30 донорських крісел.
Угу.
І за день ми маємо можливість приймати до 200 донорів в день. І хочу сказати, що Кам'янське входить в тройку лідерів <laughs> по плазмоцентрам Біофарми.
Угу. Це приємно.
Так. І тому відкрили наш центр у Кам'янському восьмим. І після того, як відкрили в Дніпрі, через 2 роки відкрили в Кам'янському, тому що донорський потенціал у нас був, ну, такий великий. У нас промислове місто, у нас багато підприємств, багато людей, які, ну, бажають бути донорами. Тому вирішили відкрити в Кам'янському і, я думаю, не пожалкували.
Не пожалкували і правильно зробили, а тим паче підтвердження тому є, що ми входимо в трійку.
Так.
Я розумію, так гадаю, що після сьогоднішньої з нами розмови ми вийдемо, мабуть, на перше місце.
Да, <laughs> бажаємо.
А можна трошки розказати секрет самої процедури, як відбувається у вас сама здача здача крові, наскільки це довготривала процедура, бо наскільки мені відоме спілкування, мені особисто друзі питають, я пішов, але не розумію, а чи довго, чи не довго, а як це відбувається? Можливо, трошки таки розкажете невеличку інструкцію, невеличкий секрет, і з наступного тижня у вас збільшиться <laughs> кількість відвідувачів.
Ну, хочу сказати, що процес заготівлі плазми відбувається в рамках законодавства України, в рамках чинного законодавства України в донорстві крові, безпеки якості та лікувальних засобів. Донорство крові від донорства плазмаферезу відрізняється тим, що під час плазмаферезу від донора заготовляють рідку частину крові, це плазма. Під час цієї процедури клітинні елементи крові повертаються в русло крові. І це дає змогу здавати плазму 2 рази на місяць. Але ж при донорстві крові у нас такої можливості немає, тому що донор здає цільну кров, еритроцити відновлюється в руслі крові протягом 30-60 діб, і тому цільну кров можна здавати лише один раз на 2 місяці. Після процедури плазмаферезу донору достатньо випити побільше рідини та з'їсти білкової їжі, і рідка частина крові, плазма, відновлюється протягом 12-17 годин. Тому на рівні наказів МОЗу і на рівні закону України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові дозволяється бути донором плазми 2 рази на місяць.
Угу.
І максимальна доза плазми також визначена законом України від 600 до 800 мл плазми.
Угу.
Тобто це залежить від ваги донора, від показників периферичної крові, а також від фізіологічних таких функцій, це призначає лікар.
Угу. Ну, тобто фізіологічні обставини.
Так.
А, до речі, довготривалість самої здачі процедури і, якщо це не секрет, яка є фінансова складова?
Так. Процедура триває трішечки більше, ніж здача цільної крові, тому що це проходить за допомогою надсучасного обладнання, це називається апарат донорського плазмаферезу.
Угу.
Донора під'єднують до апарату, і процедура складається приблизно із 3 циклів забору крові і повернення клітинних елементів. Тому це триває 30-40 хвилин. І це залежить від підготовки донора, від того, скільки він пив рідини перед процедурою за один, за 2 дні. А також від того, чи перший раз, чи другий вже далі організм пристосовується і донації проходять уже швидше.
Тобто тут працюють і готуються всі, і хто здає, і той, хто приймає.
Так, да, донорство плазми, воно стимулює такий здоровий спосіб життя, тому що людина, якщо ходить кожні 2 тижні, їй потрібно підготувати, за 3 дні не їсти жирного, жареного, копченого, більше пити рідини, виключити алкоголь.
Угу. Угу.
Тому це стимулює до здорового способу життя, і люди у нас пристосовуються і почувають себе більш здоровими і з радістю приходять до нас у центр.
До речі, це ж і корисна процедура.
Так, донорство – це як профілактика сердечно-сосудистих захворювань, профілактика інфарктів, інсультів, розжижається кров, менше утворюється, ну, склонна к утворенню згустків і так далі.
Угу.
Це також профілактика хронічних захворювань.
А, до речі, щоб стати почесним донором, в яку кількість треба вкластися протягом року чи декількох років? Взагалі, як оця процедура відбувається?
В законі України кількість донацій для отримання звання почесного донора становить 40 донацій цільної крові максимально допустимих доз або ж 60 донацій плазми максимально допустимих доз. Тобто 800 мл 60 раз нам потрібно здати 48 літрів плазми для того, щоб отримати звання. І до того ж донор повинен ці донації робити безоплатно, тобто безкоштовне донорство.
І все ж таки хотілося б почути, які є заохочення за те, що людина прийшла до вашого центру і, скажімо так, поділилась самим цінним, що в неї є. Які є заохочення, можливо, це і фінансова складова є?
Так, за заготівлю плазми на фракціонування в законі України передбачена умова отримання компенсації. Тому наша компанія нашим донорам виплачує фінансові компенсації. І на зараз середня виплата – це 500 гривень за донацію, але ж існують різноманітні акції та бонуси. За другу донацію донор може отримати 1500 гривень. 2 місяці у нас проходила безпрограшна лотерея, у нас були переможці, один виграв 20 тисяч гривень, а ще один 10 тисяч гривень. Також були призи у розмірі і 2 тисячі, і 5, тобто постійно якісь бонуси приємні бувають. Також серед наших донорів, серед плазмоцентрів постійно проводиться розіграш яких-то цінних призів. У нас були переможці, отримали плазменний телевізор. Акція, да? Здай плазму, отримай плазму. У нас був переможець, який виграв велосипед. Також були переможці, ми розігрували туристичний тур в Карпати. Також був переможець у нашому місті. На зараз розігруються різні побутові речі, робот-пилісос, айфон колись <laughs> розігрували студенти, також вигравали. Тобто різноманітні заохочення і приємні бонуси постійно.
Це дуже гарно, я бачу, що заохочення у вас такі, що вже хочеться після сьогоднішньої з вами розмови, наверно, піти і прийняти в цьому участь.
Так.
До речі, ми неодноразово приймали. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки ваша діяльність така дуже всеохоплена і різнобарвна, а все ж таки в умовах сьогодення, я гадаю, є які питання, які все ж таки потребують якихось вирішення, які ці складні питання і що для цього треба, щоб їх вирішити або допомогти, можливо, вашому центру?
Хочу сказати, що на даний час складним питанням є у нас така велика міграція населення. Тобто ми нарабатуємо базу донорів, да, заохочуємо їх, а приходить такий момент, що ці донори зникають, вони переїжджають, вони йдуть служити в лави ЗСУ. І різноманітні причини є для міграції населення, тому ми не стоїмо на місці і постійно, постійно проводимо якісь інформаційні заходи, ми шукаємо нових донорів, шукаємо нових людей, щоб підтримувати цей донорський рух на належному рівні у нашому місті.
І дуже дякую Андрію Леонідовичу, він ніколи не відмовляє нам в наших таких закликах і в наших акціях. І також громадська організація «Бджола» бере активну участь в наших заходах до Дня донора, а також до Дня студента. Молодіжна рада Кам'янської міської ради проводить такі освітні заходи на нашій базі, проводить майстер-класи для донорів з метою привернути увагу людей до донорства і розповісти, що це на даний час дуже важливо і має дуже великий, великий потенціал і потребу.
Зрозуміло. Що ж, пані Наталія, ми так більш стисло почули від вас інформацію щодо діяльності вашого центру, і все ж таки хотілося б наприкінці почути від вас плани на майбутнє. Ваші, можливо, які є проекти, які задуми, які ще будуть втілюватися і завдяки яким наше місто буде організовувати дуже чудові заходи.
Так. Так, хочу сказати, що компанія не стоїть на місці, вона постійно розвивається. В таких масштабах компанії в планах відкрити ще 3 плазмоцентри нових в цьому році, а також у 26-му році відкрити ще один завод-фракціонатор у місті Ужгород. Тому це дуже такі значні масштабні проекти, які допомагають нам тримати донорський рух і випуск тих препаратів з донорської плазми на належному рівні. Але ж у Кам'янському у нас теж є багато наступних проєктів. На зараз у нас проходить журналістський конкурс на донорську тематику. У нас є багато учасників, і скоро ми будемо підбивати підсумки цього конкурсу. Дуже багато було робіт від нашої молоді, і інтерв'ю, і стаття про донора. Ну, тобто скоро це у нас буде такий захід урочистий, де ми будемо нагороджувати переможців. І ще дуже хотілося б в цьому році, можливо, ближче до Дня захисника, зробити у місті такий донорський парк. Дуже хочеться висадити дерева, щоб це було місце сили для наших донорів, щоб вони завжди приходили туди і в спокійних таких умовах насолоджувалися цим парком. Тому у нас цей проект, дуже би хотілося втілити його в життя в цьому році.
Дуже цікаві проекти. Да, що ж, ми бажаємо вам здійснення усього задуманого, побільше вам донатів крові, щоб все-таки мешканці зверталися і не забували про те, що головне наше сьогодні – це праця на перемогу, щоб ми об'єднувалися, допомагали один одному. Ми дякуємо вам, що завітали до нас.
Дуже дякую за увагу. Було дуже приємно спілкуватись на цій студії на тему донорства. Тому закликаю всіх небайдужих людей в нашому місті ставати донорами, бути донорами. Донорство – це не страшно, донорство – це приємно і донорство – це круто. Тому разом до перемоги, разом рятуємо життя. Дякую.
Що ж, а нашим телеглядачам я нагадаю, що гість нашої студії – це була керівник Кам'янського відділення «Біофарма Плазма» Муленко Наталія. Дякую вам, що завітали до нас. На все добре.